Привіт, Настя.
Я така лалюсенька, що хочеш нас
Сьогодні ми будемо дивитись на таку велику машинку.
не лазить.
Дивись, яка машинка велика.
На маленька.
І в цю машинці буде їхати папа свін і мама свін. Да? А ні, а Джорджик, Настя, буде. Джорджик з Пепою будуть їздити на тракторі. Давай, клади Джорджика в трактор.
Не станете, наша маленька.
Давай, хай сідає. Сів. Все, покажи, Настенька, як він їздить. Дивися, ого. А ну сюди покажи. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Давай.
Не їдете.
Давай ж тоді, може, Пепу. А на чому Пепа буде їхати? Давай Пепа посади.
Моя, не, моя, моя. Ой,
О, сидить свинка Пепа.
нет, наша маленька, маленька сидить. Маленька сидить. То маленька сидить.
Настенька.
Маленька сидить.
Давай, хай сідає.
Нет, то маленька сидить. То маленька сидить. Бачиш, не лізе, то маленька.
Настя.
Не сидить.
Все, давай тобі поможемо. Іди сюди.
Не сидить.
Вот у нас. Это. Все. Свинка Пепа сіла за трактор. Такий ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Нет, мене получатися.
Все, Настенька, ну ти.
Получатися. Не получатися.
А як?
Получатися.
Ой, дивись, ти на маму свинку наїхала. О. Давай, ну, Настіка, тату свіна посадимо за машинку цю велику. Ой, ось який він товстий. Не пролазить. <laughs> Ну, який тато свін.
Ні, не нельзя.
І так, ох, і папа свін ти <laughs> товстий. Не залазить.
Ні, я тут не можу.
<laughs> Настенька, давай попробуємо тоді маму свіна. <laughs> Бо тато свін не влазить. І що, і мама свін не влазить. Ой, які ж вони товсті. І так не залазять. Йо-моє, Настя, хто ж буде на машинці їздити? А так?
Ні.
І так не залазять. Ну тоді хай вони так їздять на машинці. Давай їх будемо так, хай їде тато свин і мама свин. Вот. Брррр.